Чи знали ви, що в УжНУ є власна навчально-наукова лабораторія космічних досліджень імені Мотрі Братійчук? Позаду мене телескоп, за допомогою якого досліджують супутники.
Історія цього наукового осередку почалася ще у п'ятдесятих роках минулого століття, коли перші ентузіасти зібрали студентський гурток під керівництвом викладачки Мотрі Братійчук.
Мотря Василівна Братійчук — це була якби перший керівник і, так скажімо, засновник цієї лабораторії. Тобто вона була, вона працювала в Ужгородському державному університеті на той час, коли е, якраз під е, запуск от першого супутника вона там пройшла якісь курси навчання, як це, як його спостерігати, як, е, що треба робити, знайшла якихось ентузіастів-студентів, які займалися цими першими спостереженнями. І потім за рахунок цього була заснована якраз така лабораторія, яка була, ну, не зразу як окрема лабораторія, вона була як якийсь відділ в проблемній лабораторії фізики електронних зіткнень.
Сьогодні справа Братійчук живе у руках молодих науковців. У лабораторії вони не просто спостерігають за космосом, а й працюють над сучасними дослідженнями, важливими для науки та безпеки України.
Часто просять займатися такими задачами, коли якийсь спутник мав бути виведений на орбіту і щось в нього не вдалося. І він пішов шкереберть там літати, тоді нас просять подивитися, як він літає. Або нас просять подивитися, чи спутник працює, чи спутник не працює. Як це можна визначити? Якщо він хаотично обертається, то він не працює.
Цей навчально-науковий центр – приклад того, як мрія однієї людини може стати справою багатьох поколінь. Тут студенти дивляться у небо, щоб відкривати нове і змінювати наше завтра.